Персик перевертає щось. Що ти перевертаєш тут? Ми в іншій кімнаті, ну тут такі звуки були. Наче тут розвалюється кімната. Що ти робив? Ну, признавайся. А зараз покаже. Ні, не покажеш. Прийшов в цю кімнату і ліг. Що ти там робив в тій кімнаті? Ну, такі звуки були, наче кімната розвалюється. Да? Щось виробляв. Не хоче розказувати, не хоче ділитися своїми, якби, цим похожденнями. Так. Буде атака зараз. Що там атакуємо? Ігри. Дивись, бо він заглядає на твою руку з іншої сторони. Щоб не було нападу. Бо я з ним так грався, він дивиться, дивиться, потім заходить з іншої сторони і кусається. Каже, нас не обманеш.
Я пилочкою мені.
Ну. На камеру взагалі не хоче нічого робити. Дуже рідкісні моменти, коли зловиш його, коли він дуріє, на камеру пригає. Поки візьмеш телефон, так перестає гратися.